Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Україна та Польща домовилися про постачання Збройним силам України самохідних 120-мм мінометів «Rak». Про це заявив прем'єр-міністр Польщі. У рамках робочого візиту президента України до Варшави було підписано угоди про постачання в Україну польської військової техніки. Зокрема, підписано документ про постачання польських колісних бронетранспортерів «Росомак», самохідних мінометів «Rak», переносних зенітних ракетних комплексів «Піорун», винищувачів типу Міг-29 та іншого озброєння. За словами польського прем'єра, мова йде про постачання Збройним силам України трьох ротних комплектів польських самохідних 120-мм мінометів «Rak» на колісному шасі. У польській армії ротний комплект складається з 8 мінометів та 4 машин управління вогнем. Литва анонсувала новий пакет військової підтримки для України. Про це повідомив міністр оборони Литви. За даними міністра, вартість нової безпекової допомоги становить приблизно 41 мільйон євро. Водночас він відзначив, що новий пакет допомоги складатиметься з різного обладнання, а також надходжень і внесків у міжнародні фонди, які підтримують Україну. Про це міністр оборони Литви повідомив після свого візиту до України. Українські військові відвідали авіаційну базу повітряних сил Сполучених Штатів Америки у Німеччині, на якій тестують двигуни F-16. Під час візиту представникам українських повітряних сил показували різноманітні навчальні заклади американської авіабази. У повітряних сил Сполучених Штатів розповіли, що говорили під час зустрічі про майбутню можливість підготовки українських військових. Також українським військовим показали стенд зі встановленим на ньому двигуном від винищувача F-16. Благодійний фонд «Повернись живим» придбав 300 безпілотників для Сил оборони майже на 36 мільйонів гривень. Про це повідомила прес-служба фонду. Передані БПЛА мають суттєво посилити розвідувальні можливості Сил оборони. Загалом фонд «Повернись живим» на зібрані кошти придбав для армії вже 5535 різних квадрокоптерів на 628 мільйонів гривень. Також у березні фонд «Повернись живим» передав українським військовим три безпілотні комплекси «Лелека-100». Український завод виготовив для підрозділів ДСНС України партію пожежних автомобілів на шасі «Форд». Рятувальникам передали ключі від 7 пожежних автоцистерн, які придбані за кошти державного бюджету. Спецнадбудови українського виробництва встановлені на шасі «Форд». Нові автомобілі можуть перевозити до місця призначення до 5 тонн води та 500 літрів піноутворювача.
Окрім пожежної техніки, рятувальникам вручили 15 генераторів і 30 обігрівачів, наданих меценатами. Це сприятиме підтримці цивільних у випадку надзвичайних ситуацій. Українське підприємство «Укпостач» релокувалось на нове місце та вже експортує свою продукцію до країн Європи та Північної Америки. На підприємстві зараз працює 350 людей, з них 200 задіяні на виробництві, ще 150 віддалено. Тут займаються розробкою та виробництвом холодильної техніки для напоїв та продуктів. Виготовлену продукцію на 80% відправляють на експорт. На підприємстві також виробляють вентиляційне устаткування, яке теж експортують до Європи та Північної Америки. В Україні почали будувати новий завод для відновлення релокованого великого підприємства з Краматорська. Тут буде підприємство, яке спеціалізується на виготовленні турбін та обладнання для генерації енергії. Керівництво області, в якій почали будувати завод, відвідало будівельний майданчик нового виробничого цеху компанії, яка стане частиною майбутнього індустріального парку. Новий завод буде реалізовувати велику частину продукції на експорт. Тут працюватиме декілька тисяч фахівців, і ця платформа стане однією з бюджетоутворювальних в області. Український завод виготовив черговий фірмовий самоскид 5 тонн на вантажному шасі, про це повідомила прес-служба заводу. Як йдеться у повідомленні, для одного з наших багаторічних проактивних і продуктивних дилерів виготовили та встановили на вантажне шасі новий самоскидний кузов 5-тонник з надставними бортами, які дають можливість завантаження самоскида до 11 кубометрів. Релоковане підприємство зі Слов'янська вже виготовляє обладнання для електромереж та залізниці. Раніше компанія працювала на експорт, але зараз працюють лише на український ринок. На нове місце підприємство евакуювалося торік у березні. Сюди перевезли частину техніки та працівників, роботу відновили у червні. Найважливішим було доставити високовольтну лабораторію, в якій тестують всі вироби. Щоб встигати виконувати всі замовлення, працюють цілодобово у три зміни. За добу на заводі виготовляють приблизно 150 ізоляторів для електромереж. Проблем з набором працівників не було, оскільки є переселенці та місцеві, які бажають працювати на заводі. В Україні підприємець налагодив серійне виробництво тракторних кабін і вже виготовив понад 200 одиниць. Він активно інтегрує оновлення та інновації у свої тракторні кабіни. Підприємець знайшов свою нішу, виготовляючи кабіни до китайських тракторів легких моделей, значна частина з яких постачається без кабіни.
Завдяки правильному підходу до виробництва і актуальності даного виробу. На сьогодні у невеликій майстерні він вже виготовив понад 200 тракторних кабін. Вони встановлені на трактори різних моделей, які експлуатуються по всій Україні. Міністр фінансів та регіональний директор Світового банку у справах Східної Європи підписали угоду про надання Україні гранту від Сполучених Штатів Америки у розмірі 2,5 мільярда доларів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Зазначені грантові кошти надано та направлено до цільового фонду багатьох донорів. Як четверте додаткове фінансування в рамках проекту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Зазначається, що залучені грантові кошти спрямують на забезпечення працездатності систем держорганів освіти, охорони здоров'я та служб першого реагування, а також на забезпечення пенсійних виплат та окремих програм державної соціальної допомоги. Європейський Союз планує виділити кошти на облаштування двох водневих долин у двох областях України. Про це повідомляє Українська воднева рада. Зазначається, що кошти від Євросоюзу спрямують на дослідження виробництва зеленого водню в двох областях України. Перші дві транскордонні водневі долини в Україні отримують фінансову підтримку для досліджень виробництва зеленого водню. Долини мають потенціал встановити потужність 2,5 гігавата електролізера та виробляти 220 тисяч тонн водню на рік. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.